My friends, привіт, мої друзі, підписники групи Електрик простенькі схеми для початківців ВКонтакті, Фейсбуці, також мого каналу. І всі читачі мого блогу. Що ж, нарешті, нарешті довгожданно перейшли дві печатні плати. Одна буде для усилителя на двох мікросхемах Т Д А сімдесят два дев'яносто чотири, зібраної по мостовій схемі. Інша буде для того довгожданного імпульсного блока живлення на мікросхемі І Р двадцять один п'ятдесят три на двох транзисторах І Р Ф вісімсот сорок. І що ж, е, прийшла через нову пошту, ось так то, ось в такому от пакеті. Тут ось так то. Ось таке то. І так, тут все написано. Ну що ж, відкриваємо е, цей пакет ножом. Так, бачу, дуже гарно скотчем все обліплено. Зараз, зараз поставлю і спробую. Так, спробую все відкрити це все. Е, звичайним кухонним ножем. Так. І так, це тут дуже-дуже гарно запаковано, бачу. І так, дякую тобі, та, що ти мені це відправив. Якщо, якщо будеш, звичайно, дивитися моє відео. Йо-моє. Це дуже-дуже так запаковано солью. А, блін. Так, ще навіть і у газету то, тут замотано. Дуже-дуже гарно запаковано. Газета, пакетик ще один. Ну, зараз це все. Ще один пакетик і ще одна газета, блін.
Я не знаю, як поставити, щоб ви могли все-все бачити. Нарешті, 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 нарешті. Нарешті. Те, що довгожданне. А, текстоліт. Текстоліт. Для печатних плат. Текстоліт. Довгожданний текстоліт. Ось він, шановні глядачі, підписники мого каналу. Текстоліт. Ось такий то він. Для імпульсного блока живлення. Тут даже тут на цей текстоліт поміститься даже пів кіловатний підсилювач. Ось так, ось такий то супер-супер текстоліт. Так, дуже те гарно дякую. А, том, ну, якщо ти подивишся моє відео, ти зрозумієш. Дякую те гарно за ось такі, за такий ось текстолітик. Ось він такий. На ньому і буду робити печатні плати. Це є печатна плата на текстоліті. Ось таке то. Готова печатна плата, текстолітна печатна плата. Довгожданна. Ось така то вона. Ось, шановні глядачі. Те, що я завжди казав. Що я буду заказувати. Ось вона така от, розміри. Так. Ось так то, шановні глядачі. І не забу... і не забува... і не забуваємо, як завжди, підписуватись на канал, також і в групи, якщо, якщо відео сподобалось, ставимо лайк. На все добре, до побачення, до нових зустрічей, до нових відео. Зустрінемося вже у наступному відео. До побачення.